Доброго дня, мене звати Ірина, це Інеса Братущик, і ми з вами на каналі Niagarka. Сьогодні Інеса Братущик е, прийняла участь на, на празднику, який присвячений е, святкуванню і також збору коштів для наших З С У і наших новоприбулих. Інеса, раді вітати.
Дякую, дуже дякую. Я не вперше на Ніагарі, і я страшенно люблю це містечко. А ще я вам повинна сказати, я безмежно вдячна. Враження про кожне місто, про кожну країну створюють люди. Тому дякую вам, люди, що ви не міняєтеся, ви лишаєтеся такими самими людяними, такими добрими і такими потужними українцями. Дякую. Е, З такими людьми ми точно переможемо і будемо незабаром, а я думаю, що дуже скоро святкувати нашу велику, величну перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Інеса, за те, що ви прийняли участь і поспівали нас на святі.
Дякую. Знаєте, що за Україну готова на все.
Раді вітати і надіємося, скоро закінчиться війна і ви зможете успішно повернутися до України.
Так, запрошую на всі мої сольні концерти, які, сподіваюся, будуть незабаром.
Обов'язково. Будуть, будуть, не мусить бути.
Так, всього доброго.
Дякуємо вам. Дякую.